Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Малята, пригадайте, яка пора року настала? Так, весна. З приходом весни природа починає прокидатися після зимового сну. Сьогодні ми з вами поговоримо про прикмети весни. Сонечко світить яскравіше та сильніше нагріває землю. Починає танути сніг. На річках розтає крига та потихесеньку пливе за водою. На деревах з'являються бруньки. На галявинах з'являються перші весняні квіти. Зі своїх схованок вилазять комашки, з теплих країв повертаються пташки та починають будувати гніздечка. Прокидаються тварини після зимової сплячки. Дуже скоро все оживе, роззеленіє та розквітне. Діти, а яка ж наша весна? Тепла, сонячна, весна ласкава, весела, весна зелена, квітуча, співуча, як пташечка. Молодці, малята! До зустрічі!